Всім привіт! У цьому відео я вам покажу всі способності версії тіста В один, також і В два. То погнали. Так, він заспавнився, способка на З, потрібно одне mastery, воно у всіх є. Це жарене тісто. Така у нас червона рука. Якось це страшно виглядає. Звук прикрути. То коли ми наводимо на якусь ціль, то ми отак забираємо цю ціль. І наноситься три тисячі вісімнадцять урона. <clears throat> Яка ж походка крута. Dark Blade на В три. Вау. Боже, в мене серце чуть не остановилось. Окей, слідуща способка — це липке тісто. М, Потрібно сто мастерів, ця способка на X. Ми робимо таку паличку, вірьовку, нитку. Як ковбої, отак кидаємо на нашого челіка, і це три тисячі чотириста дев'яносто чотири урона. Так, тоді слідуща способка на двісті мастерів — це S, способка C. Це ріжуще тісто. Ми отак їдемо, і коли на когось попало, ми отак напригуємо. три тисячі вісімсот дванадцять. дванадцять. Тоді м, наступна способність — це невгамовний шквал. Потрібно триста мастерів, це В способка. Ми отак робимо. Взагалі не епічно. Пересовується погано. шість тисяч тридцять шість. Взагалі круто. Давай ми те щас подивимося. Він взагалі нас не трогає. Способка на п'ятдесят mastery F. Це остання способка. Ми отакий пончик, який катаємося. Просто переміщення. Ну, текстура якась дивна занадто. Добре, переходимо до В два версії тіста. Секундочку, три. Індру що було за секунду. Я навіть не, по... не побачив, як цей туман пропав. Ми йдемо до неї і забираємо В два. Оп. Let's go. Так, я вже зробив тісто на В два. Так, способка Missile Jab. Ми робимо такий кулак, і аура приймається, як ви бачите. Ось так. Отак воно таке огромене. Ммм, красота! Ой-ой-ой. І такий кулак, як у цього Луфі п'ять гір. П'ята гір. Ап, ну такий кулачок. А, пірати, да що це таке? Так же, як перша способка на В один, ми також можемо кидати.
І чим довше ми задержимо, чотири тисячі дев'ятнадцять урона. Якщо ми задержимо, то урон буде більше і радіус взрыва. Така способка коштує п'ятсот фрагментів. Так, способка Pastry River. Це за сто Mastery X теж. Ну, тоді я буду говорити, скільки фрагментів. То це <coughs> три тисячі фрагментів. Ми робимо такий шип і всовуємо. Це три тисячі вісімсот дванадцять. І я вам покажу ще комбо. Ще шедевр пішов кудись. Так, ждемо, поки способка отрегениться. Ось. Я вам ще не все показав. Тут ще є така система, коли ви пригаєте, ось. Можна не задержувати. У нас якась рука біла. Ну добре, ми отак його беремо. І отак по тісті він так рикошете. Красиво. Наступна способка це Piercing Clothesline. Боже, якось дивно. Ну добре, ми такий обичний шарик на... О, підхватив якось. Вибачте за такий звук. Ну, такий взрыв. Ах, це, е, це коштує чотири тисячі фрагментів, да. Е, ось. На... Наступна способка теж чотири тисячі фрагментів коштує. Це кліки, вони класні. А ось, отак клікаєш, клікаєш, і останній клік, оп. Но є ще секрет, коли ти зажимаєш, оп, більший урон, більший урон, більший урон. Ще якщо ми б'ємо його об стіну, оп, то буде ще більше урон. Просто він мені попадався під пол, то він теж вважається як об стіну. Отакочки. Тоді слідуща способка за триста фрагментів. Ой, боже, що я говорю. Слідуща способка це за п'ять тисяч фрагментів. Все як обично. Отакі епічні кулачки ми можемо сунути. шість тисяч триста п'ятдесят чотири. Імба.
Потім і остання способка, вона коштує дві тисячі фрагментів. Отакий шарик, і коли ми на когось налазимо, то з нас п'ятсот урона десь так. Близько. А ще плюс ми можемо по стінах так лазити. По потолку я точно не знаю. Ну, коли ми е, стіна плюс потолок, ми багаємося просто наверху. То високо не піднімайтесь. Фух, надіюсь, ми це комбо запрацює. Так, дивіться. Це зетка, потім вешка. Ми отак його до себе присовуємо. Потім Х. Ага, залагало. Ми летимо на нього ескою, та що? Ось я так б'ємо їх. Я таке комбо. Боже, мене залагало. Підождіть секунду. У мене загрузились способки, і ось кидаємо ми цього мужичка об стіну, гоп. Потім нажимаємо на В, притягуємо його до себе, потім Х і S. Ми отак його розкручуємо. Ой. І б'ємо оп, отак ще на останнє. Ну імба. Я те в криску б'ю, челік. Оп, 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 оп. Ай. Лети. Ха-ха-ха, я угубив. Ну, ще коли ви юзаєте способку на В, то треба задержувати. А якщо не задержуєш, то я вам зараз покажу, скільки це буде урона. Оп. Ой, що я зробив? Ще коли ти... Щас. Ще коли ти два рази нажав просто, воно в те само. Отак, о, два рази. А, ні. Це просто якийсь баг. Ось, коли не зажимаєш, воно не успівається тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ять урона. Це так. О, прикольний баг. Хрестик. Хрестик. Ну, добре. Дякую за перегляд цього відео. Всім удачі і всім до побачення. Ви були на каналі Владусік.